Розпочинаємо післяматчеву прес-конференцію команди ВК «Прометей», яка сьогодні з рахунком 3-0 перемогла Решетилівку. І сьогодні спілкуємося з головним тренером команди Андрієм Левченко та центральним блокуючим команди Георгієм Клепко. Георгію, вітаю вас з перемогою. Що скажете по сьогоднішній грі?
В загальному третій день ігор трошки важкувато, вже такі трошки підсівші, але все одно вдалося якось, не якось, а <laughs> знайти в собі сили і вийти на цю гру та впоратись з установкою. Я вважаю, що більш-менш впорались зі всім, що треба було впоратись. Можливо, десь є якісь елементи, які ми не допрацювали, але ми над ними попрацюємо і будемо грати ще краще.
Дякую. Андрій Сергійович, що скажете про гру своїх підопічних?
В цілому матчем задоволений. Хлопцям дякую за те, що продемонстрували таку самовіддачу, таку концентрацію протягом всіх трьох ігрових днів. Звісно, що третій день, як вже Георгій сказав, вніс певну втому гравців, і це трошки позначилось на концентрації, але ми будемо над цим працювати, і у нас ще багато роботи.
Ну, все ж таки за три гри всього одна програна партія. Думаю, ви повинні бути цим задоволені.
Так, звісно, я задоволений, але мені завжди, завжди мало, хочеться краще.
Дякую вам за коментар.
Дякую.
Побачимось на наступному матчі.